Друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Значить, в сьогоднішній програмі, в сьогоднішньому відео будемо розглядати, значить, Wi-Fi роутер наш для приватного сектору. Подивимося його покриття. Замовляв, це бюджетний, це максимально бюджетний Wi-Fi роутер для приватного сектору. Швидкість до трьохсот мегабіт, тобто на гігабітний інтернет він не підійде. Але в мене мій провайдер Аватор дає сто мегабіт, і із ста я знімаю старим своїм роутером всі дев'яносто п'ять дев'яносто сім, тому зараз будемо дивитися. Адже дивіться, в мене є тут, щоб розуміли, це моя бесідка. На каналі, кому цікаво, є відео. Мій будинок, там далі з тієї сторони у мене стоїть Wi-Fi роутер. Значить, Wi-Fi роутер купляв два роки назад, теж Tenda на чотири антени. Купляв я його ще тоді за тисячу гривень. Досить таки гарно я за нього віддав. Ось дивіться. Ми бачимо, спіймав ледь-ледь, майже немає сигналу. Бачите? От на камері нібито тут є, але тут одна паличка всього-навсього. От бачите? Взагалі, я б сказав, це не паличка. Ой. Взагалі, коротше, не працює. Хочеться, я працюю віддалено, хочеться посидіти в бесідочки, хочеться попрацювати, хочеться відпочити, хочеться повечеряти, поснідати і подивитися, скажімо так, посидіти в інтернеті. Отже, замовив отакий наш Tenda. Так, це еф три, модель еф три. Зараз будемо його розпаковувати і будемо дивитися. Отже, по налаштуваннях, значить, бачимо, що тут у нас одна паличка. Я скажу зразу, її тільки ми підключаємо, тільки ми конектимося, вона зразу вибиває. І так, ось наш Wi-Fi роутер. Вибирав я дуже довго. Значить, була, скажімо так, можливість вибирати між різними е, асусами, е, кінетиками та іншими, але ціна мене просто смущає ціна. Я не хотів багато віддавати, тому я його купив за шістсот гривень на розетці на три антени. Е, що мене здивувало, в характеристиках досить велика площа покриття його була. Значить, так, якщо буде, скажімо так, слабо не доставатиме сюди, я його підключу просто як ретранслятор, от і все. Але хочу зараз зняти відео, чи дійсно він покриває таку велику там площу, там, здається, щось до двохсот метрів квадратних. Тобто, ну, така солідна сума для такого крохи ось.
Отже, зараз іду його підключаю, настраю швиденько і показую по сигналу. Від того роутера, де в мене він знаходиться, через вугол сюди, через двойну стіну, тому що будинок обкладений цеглою. І сюди до бесідки, тут ще можна вважати теж ось за угол сюди. Ну, подивимося, як буде справлятися. Вигляд має, підключив його. Він був тут ось на стіні, мій старий роутер. Цей о, поставив сюди, значить, на столик. В подальшому поки що тимчасово тут буде і стояти, доки не, до кінця не зробляться відкоси на вікні. Е, зараз підключаємо комп'ютер, підключаємо і перевіряємо його покриття. Ну, відповідно, зараз налаштуємо, щоб інтернет роздавав. Підключив буквально за дві хвилини, ну, налаштування свого ім'я і логін і пароль свого провайдера. В принципі, тут ну, взагалі налаштування дитяче, цього більше, ніж достатньо. Окей, далі заходимо на спідтест. У мене від провайдера сто е, мегабіт має видавати. Зараз подивимося, що біля роутера. Ну, зараз вечір. Так, видає точно так само, як і попередній роутер видавав. Так. Бачимо, бачимо, бачимо. Так, з швидкістю тут понятно все. Далі зараз переходимо до нашої бесідочки, пробуємо там зловити мережу і подивимося, наскільки ловить, не ловить, що далі. І так, виніс ноутбук зараз поставив сюди, що ми бачимо? Так. Ну, три палички, це вже щось гойдається, дві. Давайте запустимо режимчик. Давайте отак от аж на крайнячок сюди, де він завжди стоїть, з цієї сторони. І давайте почнемо заново тестити. Що у нас по тесту вийде? Дві палички, одна паличка. Нема палички. Нема інтернету, да? То есть, е, дві стіни, е, досить такий крутий вугол повороту будинку він не охвачує. Шкода, шкода. Значить, будемо е, транслювати наш сигнал далі через той роутер, який в мене був. Ну, відповідно, перепідключати його. Ось що я думаю. Да.
Скорость ніяка, самі бачите. Так, ось, значить, в гаражі установив, як установив, просто кинув бистренько ось е, наш роутер, підключив його. Зараз показую. Там знаходиться за вікном наш е, WIFI роутер новий. Тут в гаражі знаходиться старий. Е, їх спарив, значить, щоб вони ретранслювали сигнал. Отже, зараз показую. Ось наше меню, ось настройки. Заходимо в тенду. Безпроводна ретрансляція. Нажимаємо. І нажимаємо універсальний, от він, універсальний ретранслятор. Далі що ми робимо? Вибираємо всі наші, ну не всі, а конкретно, що нам треба, щоб ми ретранслювали. І нажимаємо ОК. Все. Далі дивимося. Зараз показую. Так, дивіться, вся, так от. Вся мережа повністю. Просто прекрасно. Зараз. Так, так, так. От вона одна. В принципі, вона одна. Ретранслюється. Тобто першопочатковий сигнал проходить через роутер. Ну, просто шикарно. Бачимо, що два роутери, але по факту сигнал один. Те, що потрібно. Далі натискаємо почати тест. Оп, красота. Да, трошки втрачається швидкість, але зараз тим більше вечір, швидкість і так трошки просідає. Ну, я вважаю, на вулиці в бесідочці тут сидіть просто шикардос. Тепер питання із швидкістю та інтернетом вирішив повністю. Так, оп, одна полочка зникла. Ага, воно ще шукає, навіть з'являється першопочатковий сигнал з будинка Сахок. Ну, назвав Сахок з маленької, це другий роутер, той, що в гаражі. Отже, хто думає поширити сигнал, тобто збільшити площу покриття, можна за допомогою двох роутерів. Не обов'язково одної фірми, ну, хоча краще, щоб це була одна фірма. Кому допомогло, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Всім пока.